Такий гібрид, як Excited, в минулому році дуже гарно себе показав в загальній схемі посівів, але ми кожного року тестуємо між собою, беремо найкращі і з них виявляємо якби лідера. І тоді у нас в нашій структурі посіву один чи інший гібрид може постійно змінюватися. Але основні які задачі до гібриду, щоб він був інтенсивним, навпаки, інтенсивним, тому що під нашу технологію, під наш обробіток ґрунту ми максимально заряджаємо, і наша планочка стоїть це не менше 4, а взагалі-то в господарстві ми завжди йдемо до урожайності 5 тонн. В деякі роки ми дуже близько до неї підбиралися на загальній площі, ну і постійно працюємо над тим, щоб якомога отримати і вищий урожай, і економічно, щоб було це доцільно, тому що можна отримати високий урожай, але там не буде економіки. Тому ми постійно дивимося за тим, щоб був прибуток у нас в першу чергу. Для нас важливо також під час підбору гібридів ріпаку для посіву це і урожайність, яка у нас за багато років ми збираємо постійно, тобто середня. І важливо маса тисячі самого насіння. Важливо розуміти, що якість насінневого матеріалу це стоїть у нас на первому, да, щаблі, можна так сказати, тому що сама технологія посіву, вона є прямою, тобто і натура зерна, і маса тисячі зерна – це основний чинник гарного старту на початковому етапі розвитку рослин. Excited ми порівнювали з топовими гібриди компанії Limagrain та DSV. Він себе показав на достойному рівні. Зараз урожайність в цьому році загальна у нас склала на всьому господарстві 3,5 тони. Якраз от ці гібриди цих компаній, вони були приблизно на одному рівні. І зараз тут уже питання більше не до гібрида, а до потенціалу поля і до того, як у нас виконувалися роботи, да, по цих полях, тому що десь, можливо, трошки було з запізненням, через це це внесло свої корективи. Рік був доволі екстремальним у посушу, за рахунок посухи і за рахунок того, що не було тих опадів, які ми хотіли б, але мороз вніс свої корективи в деяких місцях. Тому ми дуже уважно, у нас є карта урожайності на комбайні, при збиранні ми дуже уважно оці всі теми вивчаємо.